Світ чекає на відкриття.
Які гарні! Одна, дві, три, шість. Ні, сім. Чи шість? Не можу розгледіти.
Слухай, думаю, зірки можна збільшити. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це телескоп – один з цих винаходів.
Як цікаво. Це ж, мабуть, винахідник. Може, він мене почує? Винахіднику! Ні, не чує.
Де ж цей острів скарбів? Нічого не видно.
Я можу допомогти. Я кращий за відро.
Стій, куди? Моя карта.
О, це що таке? Карта! Карта скарбів. Де моя лопата?
Ну та де ж цей острів? Що ж це таке? Як же його розгледіти?
Дивись, я знаю, як наближати предмети.
Як ти думаєш, що це? Я думаю, там хтось живе, і це світяться їхні вікна.
Та ні, мабуть, це вогняні пухнастики.
Задалеко. Як же до вас наблизитися, а?
Вам без мене ніяк не обійтись. Спробую пройти через портал. Портал досі закритий. Моєму винахіднику потрібен ще час.
Ого! Равлик? Геніально!
Я в тебе вірю.
Спроба перша.
Спочатку треба зробити лінзу.
Спроба 134.
Щось ніяк не виходить. Ну, нічогісінько не видно.
Лінза плюс лінза. Знову ти. Ага. Це телескоп. Вдалося! Тепер же можемо наблизитися до зірок.
Все ж таки сім.
З того часу мільйони телескопів допомагають людям по всій землі. Арабське містечко, 10 сторіччя.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
А що це таке? Щось дивне відбувається з сонцем. Треба бігти до мули.
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Увага! Шановні винаходи! Зала очікування зачиняється на технологічну перерву. Прохання до всіх звільнити приміщення. Дякуємо за розуміння. Знайомтеся, це фотографія.
Вау, яка штука! За цим порталом така краса! І я зможу її зобразити. О, не пускає. Ну нічого, змалюю світ прямісінько з екранів. Подивимося, що виходить. О, негарно.
О, яке красиве затемнення.
Мула! Мула! Небо падає.
Та не галасуйте так.
Погляньте на сонце.
Я саме зараз спостерігаю сонячне затемнення. Але на сонце просто так дивитись не можна, бо втратиш зір.
Пане, а це що таке?
Який цікавий ефект. Мабуть, це відбувається тому, що промені сонячного світла, проходячи крізь маленькі шпаринки у листі, перевертаються і відбиваються від керамічної плитки підлоги.
Невже ми можемо дивитися на сонце і очам не буде боляче?
Саме так. Я назву це ефектом камери обскура.
А якщо і я зроблю маленьку дірочку? Тут, мабуть, якийсь фокус. Хвилиночку. А це що за химера? Дивно, все догори дригом.
Париж. Початок 19 століття.
О, charmant! Нотр-Дам де Пари! Джозеф, сонце сідає. Давай перевіримо наш ескіз, поки світло ще вистачає. Друже, зосередься.
Мосьє, я готовий.
О, mon cher, Джозефе, я розумію, що ти втомився, але завтра прем'єра. Буде сам Бонапарте. Ми маємо закінчити декорацію до завтрашнього ранку.
Треба намітити праву дзвіницю.
Отже, запускаю обскуру. Гаси світло. О, Нотр-Дам де Парі перевернутий. Як добре, що колись відкрили цей цікавий ефект.
Мосьє, сонце тікає.
А ми не встигаємо.
Друзі, треба негайно зафіксувати зображення. Пізніше ви зможете перенести його на полотно.
Джозефе, у мене є ідея.
Мосьє?
Принеси но сюди срібну пластину.
Мосьє хоче робити гравюру, але це дуже довго.
Та ні, є ідея зробити друкарський штамп, а потім перенести на папір.
І використаємо для цього маленьку камеру обскуру.
Саме так. Джозефе, готуємо срібну пластину для штампу. Я думаю, якщо йод нанести на пластину та дуже довго тримати навпроти краєвиду, то світло випарує йод в потрібних місцях. Повинно вийти. Джозефе, давай пластину. Опускаємо пластину в розчин. Джозефе, заряджаємо.
Мосьє, фіксуйте експозицію. Зачекаємо приблизно півгодини.
Друже, зосередься.
Мосьє, я готовий. Тепер треба опустити цю пластину в кислоту.
Так. Обробляємо пластину розчином кислоти. Де моя улюблена фарба? Червона.
Фарба має прилипнути до всіх нерівних ділянок.
Папір, мосьє.
Мерсі, готуйте прес. Робимо відбиток. Досить.
Поглянемо.
Майже нічого не видно. Ідея не спрацювала. Не виходить.
Мосьє!
Обережно, червона фарба містить ртуть. Її випаровування дуже шкідливі.
Чекай, бережися.
Мосьє, ви живі?
Ніби так. Запали лампу, друже.
О, мосьє, кес-кесе! Що це? Здається, нам вдалося. У нас вийшло.
О, mon Dieu!
Це перша фотографія. Вона називається дагеротип.
Тепер ми врятовані. Ми можемо робити зображення прямо з цього.
О, мабуть, випаровування ртуті щось зробили зі срібною поверхнею.
Відтоді фотографія пройшла довгий шлях від звичайної чорно-білої пластини, кольорової плівки до сучасного цифрового зображення. Увага! Шановні винаходи! Технологічну перерву закінчено. Зала очікування продовжує роботу. Прохання до всіх винаходів зайняти свої місця.
Тепер вже пофоткаємося. Друзі, робимо фото на згадку.
З того часу фотографія бездоганно фіксує прекрасні миті нашого життя. Вона допомагає на довгі роки зберегти пам'ять цілих поколінь і зазирнути в усі найпотаємніші куточки Всесвіту.
Світ чекає на відкриття.